Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Так, я Мавка Лісова. І сьогодні я завітала до вас на заняття неспроста. Я хочу познайомити вас зі своєю творчиною, людиною, яка мене створила. Це унікальна поетеса і письменниця Леся Українка, відома у всьому світі. Я хочу розповісти вам сьогодні про неї. Леся Українка маленькою навчилася читати в 4 роки, а писати почала в 5. Перший свій віршик вона написала в 9 років, а в 19 років вже видала перший свій підручник. Леся Українка була обдарованою, дивовижною людиною. Вона чудово грала на фортепіано і знала аж 10 різних мов. Для діточок вона видала чудову книжечку віршиків, де передає свою любов до рідного краю, додому, до природи. Тож ви можете разом зі своїми батьками придбати таку книжечку і почитати. А сьогодні я хочу познайомити вас з одним із віршів, який називається «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Друзі, сподобався вам цей віршик? Він чудовий, добрий, наповнений любов'ю. Як і всі твори, поезія самої Лесі Українки.